Так, друзі, я вітаю на моєму каналі. Слава Україні! Так, ну, знов посилочка і знову з дому. Це завжди приємно. Люба посилка приємна, особливо з дому, а особливо від судді і сина адвоката. Ну це взагалі. Побратим скриває, я знімаю. Поїхали. На цей раз не двадцять п'ять, на цей раз десять кілограм. Ну я знаю, Діма, так, ти того разу сказав, треба було сигарет покласти. Я знаю, сигарети тут є. Сигарет повно.
Адвокат.
Хватить, хватить надовго.
О,
Все взяв, все, все, що ти просив, все купив. Футболку купив, сигарету купив. Так, Діма, спасибі. Так, а це от просили відкрити скоріше. Ну, будемо сподіватися, що воно в нормальному стані.
ну це ми будемо їсти.
Так, що там у нас ще є? Ще щось є. Солодощі бачимо.
О, домашнє сало.
Ой, і ковбаска, і ой, ой, Ліда Йосипівна. Ой, Діма, дякую. Повір, ні, повірте, воно не спортилось.
Ну це.
Ну, не спортилось.
Ні, це ні.
Все так, все тут добре.
Це точно. О, маємо ще празднувати їсти.
Ну, все супер.
І шоколад.
Супер.
Від всіх побратимів дякую.
Отак от, друзі. Підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Побачимось. Пока.
Все.